Має бути таким, воу. ...сірим і одним і простим. А як же пригоди? Це відбувається, коли руйнується порядок. Краще б я був сам. Я не хочу бути тут! Не хочу! Назад! Тобто назад моїх батьків забрав туман. Тобто порожнеча вона забрала багатьох, але нарешті є шанс узяти пробу. А ні, він науковець. Знайомтеся, це мої друзі. Я розумаха. Ми розв'яжемо таємницю зникнення твоєї сім'ї, якщо дізнаємось, де та сила. Лорд фокус покус Це магія! Можна подорожувати світами! Професор Модровський. На цій мапі я зібрав усі таємничі місця, де були зникнення. Зникнення. Саме так. -так. Розчинення у порожнечі. Тримати. Я тебе розумію. Тобі наказують, що робити. Я знаю таємний прохід для хоробрих духом. Слухайте, а чому б нам не зробити, що ми хочемо? Динозаврик завжди хотів створити комікс про динозаврів. тож... Гидкі ящірки. Мені потрібен гарненький милий персонаж. Щось отаке. О, ну це. Няу.